Доброго осіннього ранку, малята! Бажаю кожному з вас гарного дня та міцного здоров'я. А що ж таке здоров'я? Здоров'я – найбільша цінність у житті. Здоров'я – основа усього на світі. Здоровими бути бажають всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку і тепло вдягатись, себе гартувати водою і сонцем, і солодко спати з відкритим віконцем, і їсти усе, що на стіл подають, бо страви нам росту і сил додають. А зараз ми пограємо в гру. Я читатиму вам віршик, а ви будете підказувати мені слова. І так, починаємо. Щоб здоров'я добре мати, слід про нього змалку дбати. Кожен ранок умиватись, фізкультурою займатись, у дворі щодня гуляти, повноцінно їсти й спати. Добре мити всі продукти, вживати овочі та фрукти. Будете все це робити, перестанете хворіти. Молодці, малята! Ви згадали основні правила здорового способу життя. А зараз ми з вами зробимо спортсмена. Для того, щоб зробити нашого спортсмена, нам потрібен пластилін, каштани, ватні палички або зубочистка, гарний настрій та бажання творити. Тож починаємо розминати наші пальчики. Приготували ручки. Один, два, три, чотири, п'ять. Починаємо працювати. Один, два, три, чотири, п'ять. Починаємо працювати. Зверніть увагу, що пальчики в мене були різні.
А тепер робимо нашого спортсмена. Беремо пластилін і ділимо його майже на чотири рівні частини. Ось так. Першого це буде в нас голова. Твердими долоньками розкочуємо гарну, гарну голівку. Ось таку. Далі зробимо тулуб. Його ми зробимо овальним. Трішечки покатаємо ось так по колу, а потім ось так зробимо невеличку ковбаску. Овал. Так. Далі робимо ручки. Для цього ми зробимо ковбаску. Ось так. Тверді долоньки. Ось такі у нас ручки. І тепер зробимо ніжки з останнього. Теж твердими долоньками робимо ковбаску. Ось таку, трішки довгеньку. Так. Так, дивіться. А зараз будемо збирати нашого спортсмена. Беремо тулуб і зверху накладаємо ручки і примазуємо їх міцно-міцно, щоб було ось так. Тепер підіймаємо трішки ручки вгору і ось тут промазуємо з однієї сторони, з іншої. Ось так. Тепер прикріпляємо голову. Ось, бачите? Тепер ніжки знизу притуляємо міцно і теж примазуємо. Так міцно, щоб вони не впали, бо наш спортсмен буде підіймати штангу. А це дуже важка робота. Ось так. Так. А тепер ми ось такий спортсмен. Тепер для нашого спортсмена ми зробимо штангу. А штангу будемо робити з каштанчиків, на які я Прикріпила трішечки пластиліну, ось так. Для цього беремо або зубочистку, або паличку вушну. Я беру зубочистку і ось так трішечки протикаю. Ось така штанга. І тепер наш спортсмен буде тримати її. Або ось так над головою, або ось трішечки вперед, то які у вас вийдуть ручки. До нових зустрічей, малята! Бережіть себе та своє здоров'я. Та пам'ятайте, весела та хороша думка – це половина здоров'я.